Хвіст шиньйон на липучці від ZIRKOVA – це сто відсотків натуральне європейське волосся, що дарує розкішну довжину, густоту та об'єм всього за кілька хвилин, без візиту до салону. Колір шоколад номер один С, довжина п'ятдесят сантиметрів, вага сто грам. Це насичена густота, яка виглядає природньо і додає довжини вашій зачісці. Хвіст шиньйон міцно та комфортно тримається, не тисне і не сповзає, тому ви відчуваєте лише легкість та впевненість. Усього за кілька хвилин ви самостійно створите бездоганну зачіску, що виглядає наче після роботи професійного стиліста. Волосся легко розчісується та зберігає доглянутий вигляд. Його можна мити, сушити, укладати, випрямляти та накручувати, дотримуючись базових рекомендацій по температурі та засобах. Це ідеальне рішення, якщо хочеться швидко додати довжини, густоти і об'єму для щоденного стилю чи особливої події. Пишіть нам в інстаграм або замовляйте на zirkova точка ю а. Усі посилання є в описі під цим відео. Виглядайте розкішно вже сьогодні.